Привіт, любі друзі! Сьогодні ми з вами навчимося множити десяткові дроби. Поїхали! Спершу розглянемо, як множити десяткові дроби на 10, 100, 1000 і так далі. Звучить воно так. Для того, щоб помножити десятковий дріб на 10, 100, 1000 і так далі, нам потрібно всього-навсього перенести кому у десятковому дробі вправо на, відповідно, 1, 2, 3 і так далі цифри. З цього можна зробити висновок, що при перенесенні коми у десятковому дробі вправо на 1, 2, 3 і так далі цифри, цей десятковий дріб збільшиться в, відповідно, 10, 100, 1000 і так далі разів. І навпаки, якщо ми будемо переносити кому вліво на 1, 2, 3 і так далі знаки, то наш десятковий дріб буде зменшуватися відповідно в 10, 100, 1000 і так далі разів. Розглянемо два приклади. Нехай нам необхідно помножити 81,34 на 100. Для цього, як нам вже відомо, нам буде необхідно перенести кому у нашому десятковому дробі вправо на два знаки. Таким чином, кома переміщається на два знаки праворуч. В результаті ми отримаємо десятковий дріб 8134,0. Ну а 0 в кінці ми можемо відкинути і в результаті отримаємо натуральне число 8134. Другий приклад. 0,72 потрібно помножити на 10. Для цього нам буде потрібно перенести кому вправо на один знак, згідно із раніше розглянутим правилом. Переносимо кому вправо та отримуємо десятковий дріб 7,2, що і буде добутком наших двох чисел 0,72 та 10. І виникає логічне запитання. А що ж робити, якщо другий множник у нас не дорівнює 10, 100 чи 1000? Що якщо ми маємо два десяткових дроби? Що ж, можна помножити і два десяткових дроби. Робиться це наступним чином. Для цього ми повинні виконати дві дії. Перше, ми повинні виконати множення, не звертаючи уваги на коми. Тобто виконати множення, ніби маємо справу з натуральними числами. І друга дія. Після того, як ми отримали добуток, ми повинні в ньому відокремити з правого боку комою стільки цифр, скільки цифр після коми в обох множниках разом.
І одразу скористаємось цим правилом для того, щоб помножити два десяткових дроби 0,15 і 0,6. Першою дією ми помножимо цих два десяткових дроби, не звертаючи уваги на коми, ніби натуральні числа. Тоді будемо мати 15 помножити на 6. Порахуємо це і отримаємо 90. Тепер нам потрібно в отриманому добутку справа відокремити стільки цифр комою, скільки разом цифр після коми в обох наших дробах. У першому дробі у нас дві цифри після коми, у другому дробі одна. Разом їх три. Тому ми повинні виокремити з правого боку у числа 90 три цифри комою. Таким чином, можна сказати, що ми кому переносимо вліво на три знаки. Переносимо кому спочатку на одну цифру вліво. Виходить 9,0. Потім ще на одну, адже нам загалом треба виокремити три цифри з правого боку. І тепер у нас стоїть кома, а справа стоїть 90. У таких випадках ми повинні дописати нулик зліва від коми. Тепер маємо 0,90. Але це ще не все, адже ми відокремили дві цифри, а нам потрібно 3. Тому переносимо кому ще на один знак лівіше і знову ж таки дописуємо зліва 0. В результаті отримуємо десятковий дріб 0,090. Іншими словами, отримали дріб 0,90. Той 0, що стоїть в кінці, ми можемо просто не писати. Від цього наш дріб не зміниться. І в результаті остаточною відповіддю буде дріб 0,9 або ж 0,09. Останнє правило, яке ми сьогодні розглянемо, це множення десяткових дробів на 0,1, на 0,01, на 0,1 і так далі. Так ось, щоб помножити десятковий дріб на 0,1, 0,01, 0,1 і так далі, потрібно перенести кому вліво у цьому дробі на, відповідно, 1, 2, 3 і так далі цифри. І ще один останній приклад. Нам потрібно помножити десятковий дріб 58,9 на 0,1. Для цього, згідно із правилом, нам потрібно буде перенести кому у нашому десятковому дробі вліво на один знак. В результаті ми отримаємо десятковий дріб 5,89. Тобто отримуємо 5,89.
Якщо би нам потрібно було помножити не на 0,1, а на 0,01, тобто на 1 соту, то тоді ми б кому переносили вліво не на один знак, а на 2. І в результаті би отримали не 5,89, а 0,589 тисячних. Тобто 0,589. Наостанок хочу сказати, що при множенні десяткових дробів виконуються усі ті самі правила множення, що і при множенні натуральних чисел. А саме переставна властивість, сполучна властивість та розподільна. Якщо коротко і по-простому, множення десяткових дробів працює так само, як і множення для натуральних чисел. Єдине що, не забувайте, що в отриманому добутку ви повинні відокремити з правого боку комою стільки цифр, скільки було цифр після коми в обох множниках разом. На цьому будемо закінчувати. Успіхів вам! Зустрінемось у наступних темах.